Контроль кар'єрної техніки. Слідкуйте за експлуатацією кар'єрної техніки. В режимі реального часу відстежуйте розташування та переміщення об'єктів. Контролюйте роботу двигуна та механізмів. Розраховуйте кут нахилу техніки. Відстежуйте час та місце розвантаження. Моніторте витрати та знизьте ризик злиття пального. Ми пропонуємо встановлення G P S-трекерів, систем ідентифікації водіїв, лічильників пального та різноманітних датчиків, що дозволять вам оптимізувати витрати пального на основі отриманих показників, ефективно розподіляти робочий час та зменшити час простою техніки, слідкувати за дотриманням робочого графіку кожним водієм, своєчасно проводити технічне обслуговування вашого автопарку. Індивідуальний підхід до кожного замовника, інтеграція даних в облікову систему вашого підприємства та зручні звіти зроблять процес користування системою максимально комфортним. Отримайте комплексні послуги G P S-моніторингу, контролю пального, підключення до тахографів, контролю вагових та обробки полів агродронами від лідера українського ринку.